Американа, пепероні, капрічоза чи з мисливськими ковбасками. І все запечено до хрусткої скоринки при п'ятисот градусах. Ідея готувати піцу на дровах до приватного підприємця Ігоря Дячука прийшла, коли він був на фронті. І під рукою нічого, окрім розпиляних на поліна дерев, не було.
У нас вже є одне кафе, і ми розуміли, що треба розширятися. Ну, трошки з цим замнулися, то що почалась війна. О, поки я воював, о, напарник мій працював. Коли я прийшов, то ми трохи попрацювали, я вклинився в роботу, і він каже, що давай щось рішати далі. Я кажу, ну давай, щось цікаве, нове.
Незабаром чоловік дізнався про урядовий проєкт «Є робота», який дає фінансову підтримку підприємцям на започаткування або розвиток бізнесу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від кількості створених робочих місць. Після виконання всіх необхідних етапів цієї програми Ігор Дячук одержав позитивне рішення від Державного центру зайнятості, а вже за три місяці зустрічав перших клієнтів своєї піцерії.
Піч на дровах, щоб було екологічно і незалежно ні від світла, ні від чого, можемо працювати в будь-який момент. Ну і все. І дуже добре, що сталася така подія, що почали давати гранти. Дуже нам допомогла держава. Ну, то, що якби не грант, то ми б, ну, відтягнули, може, на півроку, може і на рік.
У межах грантової програми підприємець одержав двісті п'ятдесят тисяч гривень. Саме цю суму, адже він надав роботу двом людям. Серед них і чернігівка Анна Галаган. Розповідає, що понад два місяці шукала можливість працевлаштування і зараз дуже рада доєднатися до нового колективу.
В такій сфері я працювала, ну, вирішила спробувати. Дуже комфортно, дуже приємний керівник у нас, директор, Ну, колеги теж, все чудово.
За понад рік функціонування проєкту «Є робота» на Чернігівщині фінансову підтримку одержали більше ста дев'яноста людей на загальну суму в понад сорок п'ять мільйонів гривень. Переможці відкривають кав'ярні, пекарні, автомайстерні, розважальні студії тощо.
Кошти, які отримуються по мікрогранту, можна використовувати для закупівлі обладнання, меблів, оплату оренди, реклами, закупівлю матеріалів, сировини. За цей час, коли ми займаємося наданням мікрогрантів, шістдесят п'ять відсотків – це діючі підприємці, дванадцять відсотків юридичні особи і чверть – це взагалі новачки в цьому бізнесі.
За кількістю схвалених бізнес-проєктів в області з'явилося понад чотириста робочих місць. Привабливою для людей ця програма є тому, що повертати гроші державі не потрібно. Адже це відбувається шляхом сплати податків і зборів, зокрема за працевлаштованих осіб.